У Кіровограді забули про черги при оформленні документів адміністративного характеру. Подробиці у рубриці «Змістовна Україна». Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні їдемо до Кіровограда. Розповідатимемо про єдиний центр адміністративних послуг.
Щоб отримати дозвіл або довідку в Кіровограді, більше не потрібно збирати документи з усіх куточків міста. Тут запровадили єдиний центр адміністративних послуг. В одному місці і заяву прийматимуть, і необхідні документи видадуть.
Люди вимушені були їздити по всьому місту до різних відомств, там, представників дозвільного органу, щоб поставити підпис чи печатку, в який графік був в кожного різний, тобто незручно було. А так в одному місці вони приходять і вирішують всі свої питання.
Зараз центр надає 124 адміністративні послуги, обслуговують близько 500 осіб за день. Міська влада вирішила під одним дахом зібрати відразу понад 20 органів. Довідки та дозволи тут можна отримати від управління містобудування та архітектури, управління земельних відносин, санепідемстанції та навіть управління ДАІ області. Для зручності встановили кілька інформаційних табло, електронну систему керування чергою та сенсорні термінали з доступом до інтернету. Переглянути список необхідних документів можна на сайті центру. Відвідувачі задоволені, кажуть, черг немає, а всі потрібні консультації можна отримати ще на рецепції.
Кожен отримує талончик, може заходити безперешкодно в кабінет по виклику, тобто жодних розбіжностей, суперечок не виникає в коридорі. Все доволі прозоро, доволі доступно. В разі, якщо хтось не може зрозуміти, куди йому звернутися, в який кабінет, йому надається допомога.
У центрі вже працює система електронного документообігу. Сервіс розробили власноруч. Обіцяють у наступному році його ще вдосконалити. Кажуть, нова система значно пришвидшить процес отримання дозволу. Відвідувачі центру зможуть через інтернет слідкувати за рухом документів. Для цього навіть створять спеціальні інфотермінали по всьому місту.
І на продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з Олександром Саінсусом, кіровоградським міським головою.
Доброго дня, Олександре Дмитровичу. Дякуємо, що погодились на інтерв'ю. Що сьогодні робиться у Кіровограді для збереження історико-архітектурної спадщини та розвитку туристичного потенціалу міста?
Ну, по-перше, визначені місця, споруди, які мають історичну цінність. А ви знаєте, що фортеця Святої Єлизавети, вона в Європі одна така збережена і має свою цінність. Це по-перше, сьогодні розглядається питання в цьому плані створення такого комплексу історично на базі нашої фортеці Святої Єлизавети.
Ну, всім уже відомо не тільки в місті, відомо в нашому регіоні, в області, це відомо вже і в Україні, що місто Кіровоград – це, як кажуть, маленький Париж. І якщо звернути увагу на ті, скажімо, споруди, на ті місця історичні, які є, то архітектурне виглядить досить пристойно і гарно наше місто. І воно відповідає, як кажуть, хтось надав таку назву в свій час «Маленький Париж». Тому ту роботу, яку ми сьогодні проводимо, які створені були і місця і після, в короткий, і післявоєнний, післяреволюційний час, цей парк Ковалівський, і сквери, ми розглядаємо питання їх відтворення, наведення певного ладу в них. Тому ви бачите ті перетворення, які є в парку Ковалівському. На часі інші міста.
Які програми впроваджуються для покращення міської інфраструктури?
Ви знаєте, що відтворений вже за багато років, скільки громада Кіровограда розмовляла, бажала за наш театр Корифеїв, театр Кропивницького. І ми бачимо сьогодні, що цей заклад, цей театр вже працює. І я б сказав би, це один із найкращих театрів у нас на Україні. Він стоїть поряд з театром опери в Одесі, Києві. І у нас є така перлина в місті Кіровограді.
Які кроки зроблено для реформування житлово-комунального господарства?
В цьому плані прийнята програма, але ще, як ми скажемо, робота тільки розпочинається. Це дуже великий пласт роботи, який, ну, я скажу, роками наносився, роками створювався. І оцей пласт дуже великий треба реформувати. А за цим стоїть економіка, за цим стоїть фінанси, соціальна сфера, все життя наших горожан, всіх горожан нашого міста. Тому робота це дуже необхідна. Це по-перше, тому що ми знаємо багато претензій до цієї галузі, до комфорту, до надання послуг. Якщо ми бачимо, що в многих напрямках бізнес вже змінився, він вже відтворюється, він інвестує в суспільство, то в цьому ще поки що далеко до таких підсумків. Я сказав би, це початок роботи. Це досить мало того, що треба зробити. Да, ми десь покращили дороги, але це не взагалі, і ми на околицях не бачимо такого стану, а вони повинні мати такий вигляд, як і в центрі. Ми бачимо центральні вулиці, да, ми їх трошки підтягнули, ми покращили їх стан, але залишаються ще такі вулиці, які потребують такого покращення.
Тому в цьому плані, то, що освітлення, да, є програма, ми сьогодні її започаткували в цьому році, ми її реалізовуємо, але ще дуже-дуже багато ми бачимо і звернення громадян, і скарги, те, що є, залишились вулиці і куточки, там ще досить темно. Але головне розпочати і рухатись в цьому плані без зупинки.
Які здобутки у соціальній сфері? Що робиться міською владою для городян у цьому напрямку?
Я б сказав би, в соціальній сфері, по-перше, якщо торкнутися медицини, то якщо не перші, то майже перші ми започаткували медичний огляд наших мешканців на місцях, в мікрорайонах. Не в поліклінічних закладах, де треба проїхати певний час в транспорті загального користування чи власним транспортом їсти, стояти в чергі. Але ми сьогодні перемістили нашу медицину в мікрорайони і прийом іде там на місці. Це перше. Разом з обласною владою відтворюються сьогодні центри, діагностичні центри. Ми робимо ремонт, закуповується обладнання, і в такому плані ми просуваємось покращення по обслуговуванню нашого населення. Ну, майже закінчилось у нас ремонт реабілітаційного центру для дітей з вадами. В минулому році ви знаєте, що ми здали першу чергу на першому поверсі і вже майже завершили на другому поверсі. І капітальний ремонт, і дахи, і даха зробили, і стін, і далі подвір'я буде приведено, огорожу зробили в цьому плані.
Який основний вектор співпраці міської влади і бізнесу? Чи вдається залучати інвестиції у розвиток міста?
Ми плідно співпрацюємо з бізнесом. І напередодні, я скажу так, вчора ми збирались з представниками, з керівниками, я сказав би, великого бізнесу. Ви знаєте, що було оголошено і представлена стратегія розвитку регіону до 2020 року. Складовою частиною є і місто. Воно не стоїть осторонь. І ми з великим бізнесом вчора, як кажуть, пройшлись по стратегії розвитку нашого міста. І визначились ті аспекти, які у нас вже, як кажуть, ну, має певний рівень розвитку.
Щодо співпраці на регіональному рівні, чи вдається налагодити конструктивний діалог з обласною владою для вирішення місцевих питань?
Ну, ми торкнулись, да, з вами торкнулись питання теми театру Кропивницького.
Я, наприклад, завжди відчуваю підтримку обласної влади і підтримку те, що ми робимо сьогодні в парку Ковалівському. І є об'єкт недобудова та, яка існує. Сьогодні ми разом, і від нас чекають пропозиції, і обласна влада розробляє свої пропозиції, своє бачення про відтворення цього об'єкту, її добудови і що там має бути. Ну, поки що це так, як кажемо, на рівні пропозицій центр відпочинку молоді. І зараз ми оці питання розглядаємо, яким чином воно повинно виглядати. Другий напрямок, наприклад, будівництво Льодового палацу. Це, як скажуть, провідна робота, яку Сергій Миколайович Ларін проводить її сьогодні в області. І з поваги до нього сьогодні бюджет і це підприємство повернулося до міста Кіровограда і запропонувало збудувати тут льодовий палац.
Місто є членом Асоціації міст України, яка цього року відзначила своє 20-річчя. Як ви вважаєте, чи допомагає діяльність асоціації розв'язувати проблеми місцевого самоврядування?
Допомагає. А справа в тому, що в асоціації концентруються всі питання, всі точки зору не тільки одного якогось регіону, чи центру, чи Києва, а взагалі тут приймають участь мери всіх регіонів, всіх обласних центрів нашої України. Є така робота, аналіз тих законодавчих актів, які повинні бути прийняті і мають відношення до діяльності регіонів. І свою думку виноситься на різні рівні, і Кабінет міністрів, і президента України, тим паче, що представник асоціації є в Верховній Раді України. Тому це дуже корисна така рада.
Дякую за змістовне інтерв'ю і нагадаю, що це був Олександр Дмитрович Сайнсус, міський голова Кіровограда.
Створення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства Сполучених Штатів із міжнародного розвитку або американського уряду. На цьому випуск завершено. Дякую вам за увагу. Побачимось!